Всім доброго дня, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні хочу показати вам е, таку щіточку, яку повелася на рекламу для вичесання кота свого улюбленця. Ось такий у мене кузінька є, мій дорогий котик. Повелася на рекламу для вичісування шерсті. Значить, дивіться, на другий день ця така диво-штучка просто поламалася. Ця кнопочка, ця кнопочка, яка вмикається, вона просто туди провалилася. Нам достатньо було однієї тільки одного використання і все. Така китайська ерунда. двісті гривень заплатила, плюс сто гривень доставка, значить триста гривень просто викинула. Ну, ось тут кнопочка така, заливається водичка, сюди заливається водичка. Так, і тут воно вмикається, така зарядна, зарядний пристрій є. Ось бачите, такий, він вмикається от сюди, заряж, заряджається. Котику подобається. Після першого, другого використання, дійсно, я вам зараз можу показати, якось так трішки приспособилася, щоб вмикати. Ось. Тобто та кнопочка, та кнопочка взагалі впала туди всередину. Ось я вмикнула, бачите? Хоч якось. Ось іде пар. Іде пар. Я свого котика отак от вичісую. Він, правда, в мене такий, що не дуже любить, бачите? Ну, все, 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 все. Тут набирається. Він взагалі не любить у мене, щоб його навіть, навіть торкалися до нього. Все, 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 все. Все, все, стій. Ну, така, бачите, такий пристрій. Першого, з першого використання воно дійсно багато було цієї шерсті. Котику подобалося. Ну, не так, не так м'явкав, але я ж кажу, непогана щітка, але після другого використання ця ерунда, ну просто ерунда. Кнопочка просто впала туди. Впала і вже її ніяк не витягнеш. То хоч якось трішки використовувати. Тримаю його вдвох для того, щоб хоч трішки вичесати. А, побачив її, почухала трошки. От де на голові, під шийкою, будь ласка, чухай мене скільки хочеш. Але, але якщо починаєш животик йому вичісувати, він починає кричати. Кричати: не чіпай мене. О, бачите? А шийку чухай мені скільки хочеш.
Він, виходить, зволожує шкіру, не шкіру, а волос сам. Він у мене пухнастий, і волос, шерсть, верніше, не волос, а шерсть, зволожується і не розлітається ця пилюка. Давай тобі тут почухаю. Бачите, який він у мене? Все, пішов. Ну, може, хтось побачить таку рекламу, то може вам пощастить і ви купите нормально, но бачите, як я два рази купила, два рази повикористовувала, і воно поламалося просто. І тепер, щоб його вимкнути, я так пінцетиком попадаю в ту точку, де воно вимикається. Бачите, вимкнула. Оця шерсть знімається, так як в рекламі показано. Тільки перший раз, коли ми його вичісували, то ну, прям такий лапоть-лапоть був, шерсті багато було. Я навіть була здивована, як це так. Аж ось, ось таких лаптів, знаєте, такі як блінчик, ось таких великих, було штук шість, мабуть. Була здивована, що така от щіточка і дуже гарно вичісує. Але я ж кажу, бачите, так мені не повезло. Або перевіряйте на пошті ізначально, коли ви отримуєте таку, отримуєте щітку, то перевіряйте, щоб вона гарно нажималася. Ну, так, отака у мене щіточка. Так приспособу таку зробила. Непогано, непогано вона, коту, коту, можна сказати, подобається. Якщо, якщо тримати вдвох, а то й втрьох. Вичісує добре, але я ж кажу, такий неприємний момент у мене стався з цією щіткою. Ось тут воно. Тут іде зарядка до акумулятора. На акумуляторі вона заряджається. Ну, в общем, такий проводочок заряджається тут. Отак. Показала вам таке відео, щоб ви не натрапили на, на теж на таку підробку, можна сказати. Відгуки хороші на цю щіточку. Але я ж кажу, у мене така біда сталася з цією кнопочкою. Кузінька. Так. Дякую за перегляд.